Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, п'ятниця вечір, і ми сьогодні поговоримо, мабуть, більше про внутрішню політику, тому що, ну, так сталося. Так сталося останні 2-3 дні. Хоча фронт ми тримаємо, в Вугледарі тяжкі бої, дуже тяжкі бої. Це ж моя батьківщина, це рядом зі мною. Що там Вугледар, 30 кілометрів. Так. Не хочу напророчити, не хочу нічого. Тяжкі бої у мене в селищі, тяжкі бої в Вугледарі, тяжкі бої в Гуляйполі і далі. Давайте трохи наберемо воздуха і потерпимо. Не бігаємо по каналах, не читаємо, не треба це просто себе роздраконювати і себе вводити, знаєте, в таку тяжкий такий стан. Це фронт, це війна, все буває, все може бути. Давайте спокійно робити свою справу. Давайте спокійно допомагати один одному, допомагати країні і, головне, допомагати воїнам, допомагати нашій армії і робити все, щоб ми перемогли. Прискорювати нашу перемогу, друзі. І я хочу зразу тоді зразу хочу подякувати донаторам, ті, що підтримують канал і також донатують для наших воїнів. Велика подяка Комарницькій Валентині, це вже завжди з нами, Віннику Юрію завжди. Біата Валс and Flow, якщо я правильно, Flow, вибачте, Flow, ще раз. Ну, головне, Біата першу. На PayPal задонатила, щира подяка. Остапчук Ольга, Кальцин Ігор, щира подяка Ігорю, і за розповсюдження особливо, і за коментарі, за все. Також подяка велика, великій людині, великій жінці Бредак Людмили, яка надсилає, донатить. Сьогодні прийшла те, що вона надіслала, ми відправили туди на Донбас. Щира всім подяка, друзі. Щира всім подяка. І йдемо тепер по нашим злачним містам. А наші злачні міста, ви ж вже зрозуміли, Монако, Дубаї, Таїланди, ну де там у нас наші, не наші, на жаль, їхні злачні міста. Так от ми про Тищенко говорили вчора, говорили сьогодні, і ще трохи. А про інших? А ось про інших. Ну, у Тищенка це взагалі приколи, я ж кажу, я мало того, що він, ну, охамів, ну, просто охамів.
Ну, ладно, охамів, гроші в тебе є, якось ти став народним депутатом, ладно, все, якісь там друзі, товариші, щось по-старому, по старій схемі, по старим оцим нашим пролазам якось став. Добре. Ну, бути... А що кажуть, що ви називаєте його тупим? Друзі, ну це ж він виставив в мережу, як він плещеться в океані в Таїланді. Ну це ж не коханка виставила, не дитя виставило його, не жінка навіть виставила. Це виставив народний депутат України. Ну, це як назвати? Ну, два варіанти. Або йому начхати на нас всіх, і на владу, і на президента, і на кумів, і на друзів, і на всіх. Або він тупий. Ну, все, іншого немає. Ну і це пояснення. Я проїздом у В'єтнам, я в Таїланді проїздом у В'єтнам. Ну, ось, може хтось скаже, хватить про нього, але ж це ж смішно, це ж треба розуміти. Хтось може і подумає, ну проїжджав, ну проїхав, він в В'єтнамі, він там відповідальний за дружбу там і за співробітництво з В'єтнамом від Верховної Ради, депутат. А скажіть мені, як можна в В'єтнам бути проїздом через Таїланд? Ось коли це я прочитав, коли він там відписувався щось, я думаю, блін, ну я жив, у нас є новий Комар селище і старий Комар. І від Новоселовки новий Комар знаходиться між старим. Ось я міг проїздом бути в новому Комарі, да? Ну ось я їду там в Києві в центр, я можу бути проїздом через Протасів Яр там. Чи ще якось. Ну, або їхати на Донеччину з Києва проїздом через Полтавську область, Дніпровську, Дніпропетровську. А як можна проїздом бути в Таїланді до В'єтнаму? А що там, поїзд ходить, машини їздять, я не знаю, що, летить самоліт, а ну-ка сяду, опа, проїхали з літаком і полетіли у В'єтнам. Слухайте, ну оце не тупість, скажіть. Ну хоча б написати, посиди, подумай, напиши. Ну такий Коля, такий кольок у нас, кольок. Але тут зразу ж, здається, хто, Ткач? Здається, Ткач знаходить, ой, не хочу, ну, здається, Ткач, Михайло Ткач, <laughs> знаходить в Дубаї <laughs> Юлію Володимировну Тимошенко.
Красота! А ви ж бачите, що Юлії Володимирівни вже немає, я не знаю, не бачу. Я особисто не бачив її, ну, як мінімум пару місяців. А може хтось і більше. Немає Юлії Володимирівни. Народного депутата, голови фракції, бабусю, матусю, жінкою з косою. Нема. Борця за землю, за справедливість. Вона зараз бореться за землю в Дубаї. Розумієте? Там також місцевий парламент прийняв, що будуть пісок продавати. Вона поїхала допомогти дубайцям. Вона ж любить дубайський народ. Или народ Дубаю. Вона там по справам. Вона там справ, все там нормально. Ну навіть не це мене бентежить, а інше. Є такий Кучеренко, завзятий, я не знаю, він народний депутат чи ні. Здається, да. Може ні. Ну, бувший міністр, який все знає про газ, про нафту, про всіх все знає, хто гад, хто не гад, хто краде, хто не краде. І як він вчора сміявся з Тищенка. Він казав, його гнати треба взагалі звідусіля. А як фракція вчора сміялася, вся фракція, і казала, що не місце Тищенка в Верховній Раді. І що? І що? Кучеренко зараз скаже, що і Тимошенко не місце в Верховній Раді. Хтось скаже, вона жінка. Ні, друзі, оцей указ президента, він стосувався і жінок, він стосувався чиновників, депутатів, можновладців, всіх владних осіб, всіх тих, хто займає владні крісла, всіх тих, хто отримує бюджетні гроші, всіх тих, хто обирає нас. Ми працюємо для них, щоб вони жили в Дубаї, були проїздом в Таїланді, каталися в Куршавелі на лижах, були в Монако, ну і так далі. Так що фракція? Чого ж ви такі єхідні, гидкі, противні, я не знаю. А скажіть тепер щось про свою Юлю. У мене питання, а де ж Петя? Ну, він, мабуть, наступний. Я так думаю, що Петро Олексійович буде наступним. Наступним.
Його десь зловлять. Або він дійсно засяде камінюкою. Або він дійсно засяде камінюкою. Ну, подивимось. Подивимось, друзі, подивимось. Якщо можете, от прямо зараз поділіться ось цією публікацією, поділіться цим відео, поставте вподобайку. Вподобайка – це захист каналу. Вподобаєчки – захист каналу, поширення – захист каналу, підписка на канал в Ютубі – це наш рейтинг, наш захист, це підняття каналу вище і щоб більше людей його побачило. Тепер там Ірина Геращенко, Ірка Тривога, як я давно її назвав, і так воно і пішло, здається. Але хтось назвав, може я повторив, не знаю, не пам'ятаю вже. Але я давно її називаю Ірка Тривога. Так от дивіться, вона верещить, пищить, ножками топає, ручками хлопає, що влада повинна покарати хабарників. Влада повинна не, як же вона сказала, слухайте, як же вона сказала, я навіть отут десь у мене було, що влада не відмажеться ось такими звільненнями. Да? Влада не відмажеться звільненнями, а потрібно карати, саджати. Ну, по-перше, яка влада повинна саджати? По-друге, як карати? Хто повинен це робити? Як повинна це і за що? Я те, що зловили на хабарі, звісно, я думаю, я вважаю, що буде покарано. Те, що там по контрактам Міністерства оборони, я вважаю, що буде покарано. Те, що Шабунін вимагає, слухайте, Шабунін вимагає відставки Резнікова за корупцію в армії, і це той самий Шабунін, який в 2014 році балотувався в Верховну Раду разом з екс-міністром оборони Гриценка, здається, по одному списку в партії Гриценка, там якась там громада, бо щось якась у нього партія. Гриценка, який розкрав армію, розпродав армію, і Гриценка з Ющенко, при яких почалися завищені закупки в армію і скрізь по бюджету. Я зараз про це розповім. При них це почалося, при Ющенко це почалося. Чому, я розповім? Це ж не просто так, я ж кажу, завжди треба мислити критично, дивитися всі сторони, розглядати, слухати, читати, а потім робити висновок, а не чути одного. Ось кричить Шабунін, Хулиганы зрения лишают, Резнікова вон. Ну, ладно, ладно, допустимо. А хто ти, Шабунін, якщо ти разом з Гриценко пішов в Верховну Раду? Це твій друг. Значить, ви разом крали? Ну, я такий можу робити перший висновок. Знищили армію, розпродали все, що можна, а тепер Резнікова у відставку. Крадії повинні сидіти в тюрмі, так. Крадії повинні бути покарані, так. Але вимагати це повинні чесні, справедливі люди, які не крали, які не причетні, які не замарані, які... А такі ж самі. Ось що мене завжди бісить і я чому нервую. Тому що претензії до нової влади мають ті, які зробили, ну, не в 10, не в 100, в мільйон раз більше злочинів. Це не оправдує нову владу і тих людей, які там це роблять. Це не оправдує. Але вимагати покарання для них вони не мають права. Вони ні морального, ні людського, ніякого не мають права. Вони повинні бути покарані спершу, а потім ці. Хоча вони кажуть, ці, а потім ні. Ні. Тоді верніть Януковича. Потім його будемо карати. Ну так же виходить. Ну так виходить. Верніть всіх регіоналів, верніть всіх зажопників. Вони ж спочатку покараємо цих, а потім тих. Ну це ж по їхній логіці. Так от чому ізначально ніхто ж цього не пам'ятає вже, не говорить, не каже, чому взагалі взялося це ось відкати, завищені ціни закупів, державні закупівлі. Неважливо, їжа для армії, їжа для дитячих садків, карандаші, машини. У нас же скрізь завищена ціна на державні закупівлі з бюджету. Як це було, як це породжувалося? А породжувалося завищення цін ще при Кучмі. І я вам хочу сказати, коли це зароджувалося, тут не було, повірте мені, кримінальної лінії, тут не було кримінальної вставної частини. Ви пам'ятаєте, взаємозаліки, бартери і так далі, і так далі, і так далі. Я ніколи не займався постачанням державі. Я ніколи не займався ніякими державними закупівлями. Я не продав туди ні одного, ніде не участвував Та ніде. Але мої друзі, мої знайомі, так. Так от, коли оце все було у нас, коли у нас вакханалія була в економіці, от заключався контракт, наприклад, на забезпечення, ну я не знаю, ну сахаром, ну просто сахаром, да, якогось підприємства. Сахар коштує, цифри так, з потолка для прикладу, сахар коштує там гривню. Але в бюджеті були ж не платежі, були ж взаємозаліки, я ж кажу, бартер. Пам'ятаєте, навіть збирали на воїнські збори керівників районів, щоб платили грошима в бюджет, тому що ніхто не платив. Так от, замовило підприємство, там, державне підприємство, тонну сахара. Стоїть це там 1000 гривень на тонну. Але заплатити державне підприємство, тому що йому не давали з бюджету казначейство, не могло. Не сьогодні, не завтра, не через тиждень. Можливо, через місяць, можливо, через два. Можливо, це розтягнеться тисяча на 5-6 платежів на 5-6 місяців. А інфляція, пам'ятаєте, яка була? Страшна. Так от сидить бізнесмен і бачить, що якщо я зараз буду продавати за 1000 і цю 1000 отримаю через 6 місяців, а буде інфляція, і ця 1000 у мене перетвориться на 400 гривень. Я не те, що не зароблю, я втрачу. І тому тоді закладували ціну, враховуючи не платежі, не несоразмірні платежі, друзі, взаємозаліки, ці бартери, інфляцію. І закладували там не 1000, а спочатку там 1500. Поки дійшло з інфляцією, воно є. Потім стало підвищуватись, підвищуватись, підвищуватись. Потім. І ось доходило, що там в 2 рази ціна ставала, і тоді воно доростало, і нормально, і бізнесмен отримував, і якось воно працювало. Але там не було на той момент, на початок оцієї формування цієї системи, не було корупційної і злочинної складової, там була чисто економічна. А ось далі, коли ці питання почали наладжуватися, і держава починала працювати більш-менш нормально, і були вже владнані платежі, ну, вчасно, да? Не було частин, ну, почало йти не така інфляція, не такий ріст курсу долара і так далі. Це ж теж враховувалося. А ціну, маржу цю, да, або це різницю величезну ніхто не захотів знижувати.
І тоді грамотні, розумні, а це сталося при президенті Ющенка, його перхотюловлювачу і вичесальниці перхоті Геращенко, яка зараз кричить і визжить, яка вводила при їхніх правліннях. Ви ж розумієте, що це сталося при Гриценка. Хто там був голова уряду? Там, по-моєму, Янукович був голова уряду. Оце вони все разом, да, у Ющенка ж був голова уряду Янукович, здається, да. І Єхануров був. І оце вони всі разом зробили. А навіщо знижати ціну? А давайте ми ось це зробимо на откат тим, хто підписує. І воно потихеньку створилося корупційний откат. А починався він, ну ніяк не корупційний, економічний, друзі. Повірте, економічний. Ось так все було. Якщо треба ще раз поговорити, ми поговоримо. Якщо все зрозуміло, ну добре. Ну і знаєте, я колись вже обмовився останнє. Ще раз всім подяка і за донати, і за розповсюдження, і за все інше. Ви знаєте, що треба допомагати каналу, якщо він вам потрібен. Чому Нідерланди так змінили своє ставлення до України, взагалі ставлення до Росії і до того, що відбувається? Ви ж згадайте, навіть коли літак їхній збили, і то вони на Україну дивились отак, і не пускали нам асоціацію. Це ж остання держава, яка підписала асоціацію, не хотіла. А я почав розбиратися. Я не знаю, можливо, це хибна думка, але вона існує. Мені тут хтось написав навіть, мені не пам'ятаю, хтось написав, що а чому так було? А тому, що тоді міністром закордонних справ був Клімкін. Пам'ятаєте такого картавого? А Клімкін – це громадянин Російської Федерації. Він був міністром закордонних справ в Україні. Він там народився, він там вирос, він там вивчився, він там женився на дочки генерала, я не пам'ятаю фамілію, який брав Крим в 14-му році. Ви розумієте? Його тесть брав Крим, а він у нас був міністром закордонних справ. А жінка перша була, здається, якщо я правильно пам'ятаю, послом в Нідерландах від України.
Ви розумієте, що було? Як Нідерланди могли відноситися до нас, коли батько завойовує Крим, зять, дочка, посол в Нідерландах від України завойовує український Крим, а тесть в цей час міністр закордонних справ. Ну ось так ми жили. Та й зараз є деякі недоліки. І зараз, друзі, є деякі недоліки. Просто все треба розуміти. Я хочу завтра ми поговоримо з вами про критичне мислення, як це я розумію, як це я бачу. А ви напишете, поділитесь, тому що ми багато, дуже багато просто не мислимо критично. А що це таке критичне мислення, на мій погляд? Так що, оце ось вам Нідерланди. Коли вони зараз побачили іншу владу, інших міністрів, інших послів і інше ставлення до життя, Нідерланди змінили своє ставлення. І вони зараз нам в перших рядах допомагають. Дякую вам, друзі. Дякую. До завтра. Україна переможе.